Етеру на телеканалі TV7+. Для тих, хто щойно доєднався, нагадую, в онлайн-режимі ви так само можете залишатися з нами, тому обов'язково доєднуйтесь. YouTube-канал телеканалу TV7+ та сторінка у Фейсбуці, там постійно триває трансляція. Залишайте свої питання та коментарі, які ми обов'язково озвучимо. А про усе найактуальніше навколо України будемо говорити із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад ОЛЕКСІЙ БУРЯЧЕНКО з нами на відеозв'язку. Пане Олексію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, надзвичайно радий вас бачити та чути. І, звичайно, вітання всім нашим шановним глядачам.
Дякуємо, це навзаєм, пане Олексію. І, власне, сьогодні важлива була інформація про те, що нарешті наші військові починають навчання у Німеччині на системі протиповітряної оборони «Петріот». Якщо кілька місяців тому ми не уявляли, що нам їх дадуть, зараз вже почалися навчання. Така ж ситуація була із залізним куполом Ізраїля, коли українці благали закрити небо над Україною, говорили про цю систему, насправді, хоча вона особлива і підлаштована саме під Ізраїль, під його невелику територію і так далі. Зараз не виключає влада Ізраїля про те, що вони готові з нами поділитися цими технологіями і припускають, що вони можуть надати нам цю систему протиповітряної оборони. Напередодні теж із Ізраїля були повідомлення про те, що насправді зараз співпраця триває з Україною, і це буде не тільки гуманітарна допомога. Чи це ті перші кроки, які Ізраїль нам готовий надати, на ваш погляд?
Ну, ви знаєте, я б не спрощував інформацію, яка зараз іде з Ізраїлю. Більше того, ви знаєте, я б навіть з більшою перспективою, я намагаюся зараз підбирати слова, ви розумієте, щоб нікого не образити, навіть би відносився до заяв минулого уряду. Тому що я нагадаю нашим шановним глядачам, що в рамках чергової зміни уряду, а це в Ізраїлі відбувається за останні роки, я вже не пам'ятаю, скільки раз це дострокові вибори, п'яті, якщо я не помиляюсь. Ну, що ми маємо розуміти? Знов прийшов прем'єр-міністр Нетаньяху, який близький в своїх політичних позиціях до Москви, до Кремля, до спілкувань з Путіним. Вот в такому ракурсі. Тобто, в принципі, прийшла опозиційна сила до тої, що була раніше. Ви розумієте, да? Що каже Нетаньяху? Нетаньяху каже, що ми, в принципі, взагалі не проти були і постачати Україні і летальну зброю, і в тому числі і залізний купол, але ми ж були в опозиції. Тому, відповідно, я з такими заявами і не виходив.
Але, знаєте, як в дипломатії потрібно читати або між строк, або чим закінчує дипломат свою позитивну промову. <laughs> Закінчив він позитивно для нас промову про залізний купол тим, що він потенційно не проти стати перемовною стороною в налагодженню миру між Росією та Україною. І от на цьому я б насправді хотів би зосередити увагу наших шановних глядачів. От. Абсолютно цікава риторика, що Ізраїль намагається, так би мовити, знайти собі політичні бали, от, що він передасть не летальну зброю, розумієте, да? А передасть захисну зброю, якою являється Петріот. І, по суті, в рамках такої так званої політичної угоди, якщо Україна, так би мовити, на це погодиться, то запускається ще один такий перемовний трек паралельно з треком, який намагається вести Ердоган, президент Туреччини. Тобто, як на мене, звичайно, в цій історії вона позитивна. Дивіться, давайте фіналізувати. Да? Ця історія для нас позитивна, тому що хоча б з Ізраїлю почалися вже конструктивні політичні позиції відносно того, що вони можуть потенційно передати Петріот. Це вже добре, тому що ми це зможемо в подальшому використовувати в нашій риториці з тим самим Ізраїлем. Ну, що типу, що ви готові нам передавати залізний купол тільки виключно в рамках своїх політичних вигод чи амбіцій? Розумієте, як можна поставити запитання, да, в цьому плані? Тому що якщо попередній уряд не бачив для себе політичних вигод, да, вони не погоджувались подавати залізний купол. Цей уряд Нетаньяху бачить політичні, так мовити, цілі, він готовий передавати. Тобто, я думаю, що наші дипломати і вже 100% зачіпляться в подальшому за цю заяву Нетаньяху. А от насправді в те, що Україна погодиться мати зараз якийсь паралельний перемовний трек, навіть за участю Ізраїлю з Російською Федерацією як державою-агресором, державою-терористом, ну от в цей розклад мені віриться, ну насправді складно, він є, як на мене, досить примарним. Ну і наостанок, що таке залізний купол, як кажуть, знову ж таки, військовий, яким я не являюсь, я більше, можна сказати, політичний аналітик, да? Залізний купол накриває, да, від можливості масованого вогню, але дуже незначну, відповідну територію. Експерти прораховували, щоб покрити таке місто, як Київ, ну, і то не повністю, потрібно таких куполів штук 6. Ну, тобто, да, щоб покрити там Хмельницький, це потрібно парочку таких куполів. Чи готова буде Ізраїль нам передавати стільки цих куполів, да, І чи готові ми зможемо їх купити, тому що це надзвичайно дороговартісна історія. Отут, насправді, ця історія залишає більше запитань, аніж відповідей. Тому, знову ж таки, після резюме ще одне коротке резюме. Новина цікава, новина політично і військово перспективна, але я все ж таки не спішив би з якимись позитивними реляціями відносно того, що завтра прямо в Україну прийде залізний купол і ми будемо тут жити в безпеці від російських ракетних обстрілів.
А якщо говорити про реальні речі, так, тому що системи протиповітряної оборони – це зараз так, фантазія, так, яка могла б стати реальністю. Як Україна може налагоджувати, у яких сферах зараз співпрацю із Ізраїлем, яку вони допомогу готові нам надати вже зараз?
Дивіться, я думаю, що Ізраїль, так як раніше допомагав нам за минулого уряду в гуманітарному напрямку, а він це робив, потрібно віддати належне, а він це буде робити і надалі для того, щоб Нетаньяху міг відповідно робити такі політичні заяви, як про залізний купол. Тобто, в принципі, на треку Ізраїлю ми просто маємо системно йти в рамках нашої політичної і воєнної повістки. Якщо вони знову ж таки готові будуть давати нам, можливо, в кредит, можливо, чи через якусь пільгову історію, можливо, через залучення там грантових коштів Європейського Союзу, ці залізні куполи. Ну, зараз я накидую можливі варіанти, да, розвитку подій. То, звичайно, з ними потрібно буде ці треки продовжувати. Але стратегічним для нас, звичайно, є співпраця з нашими ключовими партнерами. Це Європейський Союз, це НАТО, це Британія і це США. І ви абсолютно недаремно згадали про Петріоти, яких уже буде в Україні як мінімум три, да, наскільки ми знаємо. Німеччина, США і Нідерланди також викупили одну із систем для України. І що ми починаємо уже на ній тренуватись, це надзвичайно круто, тому що саме система Петріот, вона може ефективно протидіяти балістичним ракетам, з якими у нас, відверто кажучи, є певні проблеми за того, щоб їх збивати. Ну, це знову ж таки з офіційної інформації, відповідно, сил України. Вот. І я б робив акцент саме на завершенні вибудовуванні такої протиповітряної оборони, про яку ще там півроку тому заявили Сполучені Штати Америки, для того, щоб допомогти цю систему повністю вибудувати Україні, починаючи від гепардів, це такі от зенітні установки, да, до, відповідно, систем ПВО малої та середньої дальності, це іріси німецькі в тому числі, це американські системи. І от наземне базування завершить, звичайно, системи далекої дальності, найсучасніші в світі системи «Петріот». І залишиться тільки одне, залишиться передача нам відповідно авіаційної компоненти, яка завершить систему ПВО. Тому що якраз от Петріоти і авіація якраз найкраще з всього іншого, що в нас вже є, та в принципі і що є в світі насправді, не справляється саме з балістичними ракетами. А от оскільки система Петріот – це не просто якась автономна система ПВО, яка діє сама по собі, а вона створює таку розгалуджену систему інформаційного захисту, в тому числі і радарного забезпечення, то все це буде інтегровано в єдину українську систему ПВО, яка буде вже в залежності від загроз використовувати ті ресурси, які потрібно використовувати, а не використовувати, пам'ятаєте, як на перших стадіях дороговартісні ракети, які коштують мільйони доларів, щоб збивати оті от іранські, відповідно, безпілотники, які коштують декілька тисяч доларів. Тобто ми якраз зараз внаслідок такої співпраці з нашими стратегічними партнерами створюємо збалансовану і ефективну систему протиповітряної оборони, яку, на превеликий жаль, раніше в Україні не було.
Сподіваємося, що якнайшвидше ця система буде в Україні, тому що співпраця Ірану і Росії продовжується, і ми бачимо їхні знову нові поставки шахедів, про балістичні ракети так само ми чули. Але є повідомлення про те, що Бен Годжес закликав Україні передати контрабандну іранську зброю, тому що вони перехопили тисячі гвинтівок, боєприпасів, протитанкових ракет. Наскільки це можливо, на ваш погляд, чи цей механізм може спрацювати?
Дивіться, це те, що перехопили, що йшли в Ємен, да, наскільки я розумію. Дивіться, там ситуація наступна. Бен Ходжес, звісно, молодець. Що тут можна сказати? І те, що він такий хлопець з юморцом, це також зрозуміло, але ми не проти будемо там скільки, 6 тисяч гвинтівок, якщо я не помиляюсь. Тобто, я думаю, нам вони лишні не будуть, і протитанкові системи перехоплені також лишніми не будуть. Я використовую терміни «лишнім не будуть» не випадково. Тому що <laughs> якщо буде прийнято рішення передати цю конфісковану зброю Ірану Україні, я думаю, зроблять це все ж таки не публічне, а не як реакція, відповідно, на слова Бена Ходжеса. Тому, ну, дивіться, критично воно ні на що не повпливає, тому що це невелика кількість озброєння перехоплена, і це не ті потреби, про які говорить Україна. В нас насправді вистачає стрілецької зброї, в нас вистачає систем протитанкових, реактивних в тому числі. В нас є найсучасніші в світі ті ж самі джавеліни, ну це не рівня там якимось іранським системам. От. Нам зараз потрібна зброя, ПВО та, відповідно, вже літаки. Але якщо нам партнери не передадуть цю конфісковану техніку, ну, я думаю, що проти ми не будемо.
Тобто це такий символічний крок більше, ніж допомога Збройним силам.
Я думаю, що це навіть не символічний крок, це просто він відрефлексував, він же ж бувший, да, військовий Сполучених Штатів, і це потрібно розуміти нашим глядачам. Це не офіційна позиція Штатів. Це людина сказала, ну конфіскували ви партію зброї нелегально, яка йшла від Ірану в Ємен, для того, щоб там продовжувати конфлікт з новою силою. Ви не знаєте, що з цією зброєю робити, тому що вона на декілька поколінь гірше, ніж там, чим є в Сполучених Штатах та в Європейському Союзі. І ви, відповідно, далі не знаєте, що з цією зброєю робити. Ну, то віддайте її Україні. От, в принципі, в ракурсі просто таких от логічних умововиводів зі сторони Ходжеса, отак цю інформацію потрібно сприймати.
З вами будемо аналізувати все, про що говорять в країні ворога, в країні агресора, тому що у них ніби знову подвоєння особистості, яке не зникало ще із 2014 року як мінімум. Тому що якщо раніше вони заявляли про те, що наступними цілями там будуть країни Балтії, що ракети будуть летіти на Лондон і на всі столиці країн наших союзників, то тепер вони торкнулися ще й Молдови. Тому що от Лавров, міністр закордонних справ, заявив про те, що Молдова може стати новою антиросією після України. І, власне, його обурює те, що президентка хоче вступити в НАТО, поєднуватися із Румунією і так далі. На ваш погляд, насправді Молдова зараз проходить не такий шлях, як Україна, безумовно, але вони скористались можливістю. Вони так само подавали заявку до Європейського Союзу, так само, як і Грузія, до цього ще повернемось. Зараз як світ має відреагувати, тому що це офіційні фактично погрози від офіційних осіб влади Росії.
Я думаю, що насправді Лавров вистрелив собі, ну, якщо не в голову, то точно в ногу. Ну, от, тому що такими заявами він керівництво Молдови, перш за все, не злякає, тому що вони зараз діють вже максимально синхронно, наскільки вони це можуть робити, діють з тією ж самою Румунією, згаданою вже, да, та з країнами Європейського Союзу. І не забувайте, що також вони синхронно діють з Україною. Тому що якщо, скажімо так, яка вирогідність того, що якщо росіяни все ж таки почнуть реалізовувати якийсь агресивний сценарій відносно Молдови, Молдова не звернеться до України за допомогою? Ну, дивіться, я думаю, враховуючи ситуацію, яка зараз є, що так воно і буде, що Молдова звернеться за допомогою до України, і, скоріш за все, я думаю, Україна допоможе. От у чому справа. Розумієте, там же ж є певні моменти, є там така рибниця, станція Колбасна, да, залізної дороги, де знаходиться, це Придністров'я. Там знаходиться один із найбільших складів з боєприпасів ще з Радянського Союзу. Вот на що б'є і на що сподівається Російська Федерація. На що при можливості посилення військового контингенту на Придністров'я, яке, ну, відверто, вибачте за сленг, але топить за руський мір, да, і враховуючи ті склади військові і там, на ту кількість озброєння, які там є, в принципі, вони можуть багато проблем створити, звичайно, Молдові. Але в мене є контрзапитання на це. Оця Рибниця, про яку я згадую, вона, в принципі, знаходиться, ну, плюс-мінус 10-20 кілометрів від кордонів з Україною, недалеко від міста Подільськ, раніше це був Котовськ Одеської області. Вот. Мені хочеться спитати, що вони не розуміють, що наші хаймарси стріляють зараз уже з новими ракетами на 150 кілометрів, і що з цієї бази боєприпасів, в принципі, за декілька годин просто нічого не лишиться. Абсолютно, і вся ця операція буде провальною. Тобто, дивіться, військовий і воєнний аспект ми розібрали з вами, що це, ну, скажімо так, мало імовірно. Але те, що Лавров такими заявами намагається розхитувати політичну ситуацію в самій Молдові, плюс, я думаю, що там є і фінансове сприяння проросійським силам, тому що воно таке завжди було. Навіть не в Придністров'ї, а навіть в самій Молдові є велика кількість проросійських сил, які з великою вірогідністю фінансуються Російською Федерацією. Тобто це намагання розхитувати відповідну ситуацію. Поки що реальних загроз вторгнення в Молдову немає. І от незалежність і суверенність Молдови напряму залежить від того, наскільки ефективно ми стримаємо ворога на Україні. Тому насправді вони напряму зацікавлені виключно в тому, щоб ми ефективно били ворога на своїй території, щоб вони не дійшли як наслідок до них. А чи хотіла б Російська Федерація більше впливати на Молдову і стати, в принципі, на кордоні з НАТО, а це Румунія? Ну, звичайно, так. Але Молдова пішла вже далеко, і ми чудово знаємо, що вона разом з Україною отримала статус кандидат-члена ЄС, а от, до речі, та сама Грузія його не отримала. От вам і вся лаконічна відповідь на ту ситуацію, в якій стадії знаходиться кожна з цих трьох держав.
І от щодо Грузії, тому що президентка Грузії запропонувала, аби в мирний договір, який буде підписаний з Росією, були включені пункти про повернення Абхазії та Південної Осетії Грузії. І враховуючи нашу зараз ситуацію, тут мова йде саме про владу Грузії, не про грузинів, які Україну максимально підтримують, а про владу, яка не звертає уваги на запити України, і вже більше 30 було, якщо не помиляюся, про те, що аби вони допомагали нам зброєю, вони допомагають Росії обходити санкції, вони приймають російських біженців і так далі до себе. Чи можуть вони розраховувати тут на підтримку України і висловлювати ось такі вимоги?
Ну, я, з вашого дозволу, трішечки вас поправлю. Не просто, щоб Грузія допомагала нам зброєю, а щоб Грузія віддала нам ту зброю, яку, відповідно, Україна їм допомогла, коли була російсько-грузинська війна. Саме коли вони потребували цієї зброї і просили української сторони, благали в української сторони зброї. От, і вони нам саме цієї зброї не передають. А я нагадаю, що вона не була знищена там росіянами, це була досить коротка військова кампанія. Коли зайшов американський авіаносець, там, в принципі, все по великому рахунку завершилось. Тобто все це, те, що Україна передала Грузії, воно в Грузії. Вот. Тому я б насправді порадив президентці Грузії подивитись у дзеркало і зрозуміти, перш за все, чому Європа не погодилась погодити, вибачте за тавтологію, заявку на статус кандидата в члени ЄС для Грузії. Вот. Можливо, справа в них самих, в уряді Грузії, в керівництві Грузії. Я зараз, як і ви, роблю акцент саме на уряді і керівництві, а не на звичайних людях, які завжди підтримують і підтримували Україну. Тому ці заяви, це, ну, це якийсь абсурд, відверто кажучи, з сторони керівництва країни, яка не погоджується в такий складний історичний момент для України нам допомогти і ще й висловлює якісь умови якогось мирного договору, включаючи туди свій політичний інтерес. Для того, щоб таке говорити, це потрібно заслужити і не підтримувати Україну так, як роблять це найближчі партнери. Польща, країни Балтії, Європейський Союз, Сполучені Штати, Британія. Оці наші союзники мають право на такі заяви. А Грузія поки що, на превеликий жаль, ні.
Росіяни теж, то вони одного дня кажуть, що ніяких перемовин не може бути, то ми бачимо, Валентина Матвієнко каже, що ми готові до перемовин. І фактично ця риторика, вона ще не щодня у них змінюється, щотижня так точно. Ми чуємо це від офіційних осіб. Зараз знову кажуть, що вони хочуть переговорів. На кого ця риторика розрахована зараз і що вони цим хочуть показати?
Ну, буде ж звернення перед Радою Федерації, да, яку там вже очолює Матвієнко. Тому вони ж і насправді ніколи не зупинялися в цих публічних закликах до миру, до перемир'я, до миру. Вони абсолютно різні варіанти пробують, зондують, як на що буде реагувати. Але насправді і ми, і наші ключові партнери ні в чого в це не віримо. Пам'ятаєте, навіть коли вони пропонували там так зване це різдвяне перемир'я, яке протримало скільки там, 40 хвилин до ракетного удару. Тобто всі чудово розуміють, що єдине, на що їм потрібен перемир'я, це щоб перегрупуватися, щоб ще сильніше вдарити по нашим позиціям. А мир їм потрібен тільки на своїх умовах, а умови їхні ми зараз базові чудово знаємо, вони їх і не приховують. Це залишення, як мінімум, всіх тимчасово окупованих територій уже за ними. Це вже і відповідно, в тому числі і нових областей, і Херсонської, і Запорізької. Чи сприйнятні ці умови для України, чи взагалі в цілому для цивілізованого світу? Ну, звичайно, ні, ніхто на них ніколи не піде. Тому, знаєте, як така приказка раніше була, скільки раз не скажи халва, від тебе слаще в роті від цього не стане. От так само і вони, скільки захочуть, можуть казати мир або перемир'я, і кому завгодно, але ніхто в це давно не вірить, в реалістичних їхніх цих слів. Вони постійно брешуть.
Я вам дякую, пане Олексію, за те, що допомогли нам проаналізувати всі ті події, які зараз розгортаються навколо України. Нагадаю, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації